Понеділок, двадцять четверте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Російський терор Нікопольщини. Житлові квартали окупанти накрили безпілотниками та важкою артилерією. Є поранені. Велика вода відступає, але синоптики прогнозують другу хвилю водопілля. Де і коли? Малеча випадає з вікон. Як уникнути трагедії? І безкоштовні консультації юристів та психотерапевтів. У Дніпрі працює центр допомоги врятованим. Велика вода відступає, її рівень у Дніпрі потроху знижується, але в області ще є підтоплення. Загалом це вісімдесят дев'ять домівок. Найбільше потерпає селище Курилівка, що біля Кам'янського. Там постраждало зо півсотні будинків. Рятувальники насосами відкачують зайву воду. Другу хвилю синоптики прогнозують на початку травня, проте вона, обіцяють, буде слабшою. З важкої артилерії росіяни вкотре вдарили по житлових кварталах Нікопольщини. На місцях прильотів є руйнування. Там працюють надзвичайники. Не обійшлося і без поранених серед мирного населення. Більш детально про ситуацію в сюжеті Альбіни Гриненко.
Неспокійна ніч сьогодні була у Нікополі. Окупанти вкотре вдарили по місту з важкої артилерії. Там є руйнування. На місцях прильотів працюють надзвичайники.
Території після обстрілів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
А вчора вдень росіяни атакували місто з безпілотників. Там пролунало щонайменше п'ять вибухів. Ворожим залізячам потрощило господарські споруди, будинки, автівку та лінії електропередач. Як усе відбувалось, чула нікопольчанка Олена. Вона живе біля будинку, який вщент зруйновано.
В домі, он, бачите, вікна по оце все було забито, а там видавлене взагалі вікно. Рядом дом сильно розгепало. Звісно, було дуже страшно, ужасно страшно.
Обстріляли й одне з комунальних підприємств. У той день на зміні якраз чергував працівник.
А він побачив, що зверху, ну, саме реально вже летить, що скидуть. Він буквально там з долі секунди встигає забігти в приміщення. Перший снаряд розривається на вулиці біля входу в двер, е, до дворі. Інший снаряд одразу скидують з коптера на дах. І від, від зриву дах провалився. Ну, слава Богу, всі... він живий залишився неушкоджений.
Через атаку тридцятитрирічний чоловік отримав тяжкі травми. Його ушпиталили.
Поранення нижніх кінцівок, множинні осколкові і травми голови, закрита черепно-мозкова травма.
Ще двоє поранених з мінно-вибуховими травмами та контузіями. Нині вони лікуються вдома. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Протягом доби не вщухали обстріли на Донеччині. Внаслідок ворожих атак загинуло двоє людей, стільки ж поранених. Противник невпинно наступає на Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Зе Ес У відбили понад шістдесят атак ворога. В українській розвідці кажуть, очікують на знакову битву і вже заявляють про плани обміняти полонених в форматі всіх на всіх. Подробиці в нашому дайджесті.
Протягом доби не вщухали обстріли на Донеччині. Внаслідок ворожих атак загинули двоє людей, стільки ж поранених. По Краматорську ворог скерував дві ракети. Пошкоджені школи і приватні будинки. Шість разів росіяни гатили по Курахівській громаді. Постраждали десятки будинків.
Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Відбито близько шістдесяти атак противника. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Збройні сили України відбивають атаки ворога та тримають позиції. На цьому відео бійці сухопутних військ сорок п'ятої артилерійської бригади нищать техніку противника. Україна не здасть Бахмут, оскільки у протилежному випадку росіяни зможуть піти на Краматорськ і Слов'янськ. Про це говорить президент Зеленський, адже Бахмут має велике стратегічне значення.
Як то кажуть, дворцовим закладом може
Тим часом начальник ГУР України Кирило Буданов прогнозує знакову битву для новітньої історії України.
станом на зараз Китай не програв жодну поразку. Це факт, всі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось.
Також, за словами Буданова, Україна наближається до обміну полоненими з Р Ф у форматі «всіх на всіх». Щодо термінів, це стане можливим лише після завершення бойових дій. З'явилась інформація, що українська розвідка планувала масовані удари по Москві на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Утім, цього просили уникнути в С Ш А через побоювання, що Путін застосує ядерну зброю. Про це пише Вашингтон Пост. А на цих кадрах іноземні журналісти показали роботу реактивної артилерії дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
І наостанок тяжко поранена кінологиня Лариса Борисенко вперше після травми побачила свого собаку Спаркі. Жінка родом з Дніпропетровщини працювала в кінологічній команді «Антарес», де займаються пошуком загиблих українських військових. Під час однієї з таких місій вона натрапила на міну. Після операції вона не тільки вперше побачила свого собаку, а й вперше вийшла на вулицю.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Пішов на обгін і спровокував зіткнення п'яти автівок. Масштабна аварія на об'їзній Кривого Рогу. За інформацією очевидців, водій «Фольксвагену» виїхав на зустрічну смугу та буквально зніс машини. Удар був настільки потужний, що їх розкидало на десятки метрів одна від одної. У Д Т П постраждала вагітна, яка сиділа за кермом «Ланоса». Зараз її обстежують медики.
На місці події вже працюють поліцейські, слідчі. Наразі займаються оформленням обставин та фіксуванням обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Трагічні падіння з висоти. Шість дітей випали з вікон багатоповерхівок. Це статистика по області з початку року. Останній випадок у Дніпрі смертельний. Трирічний хлопчик помер на місці. Як уникнути трагедії та що загрожує батькам, якщо доведуть їхню недбалість? Дивіться в сюжеті Інги Лучкіної.
У Вінниці трирічна дитина випала з вікна шостого поверху.
Трагедія у Броварах. Чотирирічна дитина випала з вікна багатоповерхівки.
У Дніпрі трирічна дитина випала з вікна на п'ятому поверсі.
Заліз на підвіконня, сперся на москітну сітку, випав з багатоповерхівки. Це класична історія трагедії з вікнами.
Ми живемо. Ми живемо достатньо високо, майже дев'ятий поверх.
Ірина Іванівна міцно тримає трирічну Софійку у руках. З жахом згадує день, коли онучка ледь не випала з дев'ятого поверху.
Я находилась на кухне.
Я перебувала на кухні поряд. Дивлюся, вона на підвіконні. Ну вона на підвіконні просто дивиться у вікно. А тут вона смикнула ручку і вона прям відкрилась, попри те, що щільно зачиняється. Купили замок для діток, аби вікошко не відкривалось.
Чтобы окошко не открывало.
Саме фіксація вікон може врятувати малечу, кажуть фахівці. Діляться варіантами.
Замок ось такого плану встановлюють в нижню часть стулки. Коли воно закривається, цей замочок ви закрили, то вікошко, вікно можна відкрити на провітрювання, але неможливо відкрити в поворотному режимі. Другий варіант, коли сам замочок вставляється в ручку віконну, І коли е, ви не можете зовсім, в такому випадку ви зовсім не можете повернути ручку.
А ще можна встановити ручку із кнопкою. Якщо її натиснути, вікно блокується. Коштують такі види захисту від ста тридцяти п'яти до тисячі гривень, залежно від країни-виробника. У магазині кажуть, попит на такий товар збільшився.
В останній час це частіше і частіше батьки звертаються, бо вікна становляться більшою площею відкривання. Люблять всі, щоб було більше світла в домі, тому вікна склять його до полу.
Та статистика свідчить, малеча випадає зі звичайних вікон звичайних багатоповерхівок. Травми важкі.
Це завжди сполучена травма. Самі тяжкі – це черепно-мозгові травми, множинні переломи кінцівок та забої внутрішніх органів. Діти стали виживати частіше, тому що допомога стала більш якісна, більш новітні технології з'явилися, більш якісні алгоритми допомоги.
Цьогоріч на Дніпропетровщині з вікон впали шість дітей, п'ятеро вижили. Трирічний хлопчик з Дніпра помер на місці. У поліції кажуть, зазвичай відповідальність на батьках.
Щодо кримінальної відповідальності, то передбачено покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі строком від трьох до п'яти років. За адміністративним кодексом України про адміністративні правопорушення відповідальність передбачає штрафну санкцію від семисот п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч ста. Радимо батькам власним прикладом надати до свідомості дитини інформацію про те, що ділянка вікна та ділянка балкону є небезпечною ділянкою.
А ще батьки вкотре закликають не залишати дитину в кімнаті з відчиненим вікном, не дозволяти малечі гратися на підвіконні, встановити фіксатори та не розраховувати на москітні сітки. Інга Лучкіна, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Мости, вокзали та лікарні у Дніпрі зловмисники вкотре повідомили про мінування низки об'єктів. Спецслужбам довелось обстежити понад сто будівель. Жодних вибухонебезпечних предметів так і не виявили. Тим часом правоохоронці нагадують, за хибні повідомлення передбачена кримінальна відповідальність. Наркотики поштою майже на півмільйона. У Дніпрі поліція затримала двадцятирічного парубка, який продавав заборонні речовини через інтернет. Там він розробив цілу схему збуту психотропів. Затримали ділка на гарячому прямо біля пошти, коли той намагався відправити чергову наркопосилку на понад чотириста тисяч гривень.
Безкоштовні консультації юристів і сеанси психотерапевтів для переселенців із гарячих точок. Так працює Державний центр допомоги врятованим у Дніпрі. Частина його співробітників в минулому самі внутрішньо переміщені особи пройшли складний шлях відновлення, а тому знають, як підтримати інших. Деталі в сюжеті.
Пережили авіанальоти та голод. Три доби були в дорозі. Вже рік пройшов з того дня, як пані Ліна з онуком-підлітком виїжджали з Маріуполя. Але жахливі картини спливають перед очами.
Розорвані тіла, трупи, техніка, все, все, те, все це бачили, все. По ньому їхали. Виїжджали. Виїжджали тяжко. Блокпости Д Н Р, кадировців. Дві хвилини, від'їжджаєш дві хвилини, починають стріляти.
Від спогадів пані Ліна розчулилась. На підмогу прийшла психотерапевтка Центру допомоги врятованим.
Він створений за ініціативи уряду задля того, аби можна було надати комплексну соціально-психологічну допомогу в одному місті людям, які постраждали на війні.
В кабінеті психотерапевти використовують різноманітні техніки допомоги, зокрема пісочну терапію.
А тілесні які відчуття?
Приємно масує.
Угу. І цей контакт, він важливий, тому що ми дуже часто дійсно знаходимося в своїх думках, да, інтерпретаціях, а коли відбувається оцей контакт, ми якби увагу свою перемикаємо на тілесні відчуття.
Волонтери центру супроводжували під час евакуації з Добропілля і вагітну Любов Єрмакову з її бабусею.
В місті була вже трохи напружена ситуація. Закривалися магазини, майже ліків не було в аптеках, зв'язку. І було прийнято рішення виїжджати. Вони мене супроводжували з самої вагітності, надали візочок.
В Дніпрі після народження чудової дівчинки Любі допомогли з оформленням необхідних документів, надали речі першої необхідності.
Виявляємо, яка саме допомога потрібна їй зараз. І тобто ми її покроково ведемо до того, щоб вона стала самостійною, щоб вона могла опертись об нас, ми їй допомагаємо, а потім вона становиться повністю самостійною.
До центру можуть звернутися і дніпряни, що постраждали від насильства. В області працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Надають консультації телефоном. Номери ви зараз бачите на екранах. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І полярне сяйво в Україні. Таке унікальне природне явище спостерігали жителі північних регіонів. Небо було забарвлене у яскраво рожевий колір. Астрономи пояснюють, Земля отримала сильний викид сонячної маси, а ще геомагнітний шторм. Це і спровокувало незвичне для наших широт небесне світіння.
І наостанок про погоду. У вівторок в Дніпрі очікується мінлива хмарність. Вдень прогнозують сімнадцять градусів тепла, вночі плюс десять. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук, в Телеграм та Ютуб каналі. Залишайтеся з одинадцятим. Побачимось.